Радуй, земле, коляда йде, святий вечор, добрий вечор. Коляда іде, всім дари везе, святий вечор, добрий вечор. Коляда іде, всім дари везе, святий вечор, добрий вечор. Везе нам слова, каже, святий вечор, добрий вечор. На село земле, відчиняй двері, святий вечор, добрий вечор.
Добрий вечір. Дозвольте заколядувати. І вдруге колядувати ще вхід дасте.
І в третій раз благословіть колядувати, Христа прославляти.
Добрий вечір, люди добрі, і незламні, і хоробрі, сильні в правді та у вірі, що боронять світ від звірів, від недолюдів катів в ці різдвяні дні святі.
Добрий вечір, люди, ми прийшли до хати, щоб із колядою всіх вас привітати. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь світ. Щоб у цій світлиці килимами слали, кутя й паляниці на столі лежали. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь світ. Всім вам побажаю вічних молодіти, мирі і любові, діточок ростити. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь світ.
Ще Ірод казиться від злоби, та вже у світ прийшов Ісус. Хай кату бункер стане гробом за допомоги ЗСУ.
Янголи в небі пісню співають, що Христос родився, всіх возвіщають. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Пречиста діва в яслах положила, Божого Сина сіном притрусила. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. І ми всі нині Його величаєм, з Різдвом Христовим всіх вас вітаєм. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
З Різдвом святим вітаю, люди, хай мир і радість з вами буде. Дитятко Боже Віфлеємі, благослови усіх нас нині.
Вифлеємі радість стала, зірка з неба засіяла. Вифлеємі син родився, він у Бога поклонився, від пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, він же знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся цю хвилину, збережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю, для України кращу долю, помолю тебе, Ісусе. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Нині в Україні пісня гомоніє, Христос народився, і увесь люд радіє, і вся Україна Христа прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає!
Нам все одно, локдаун чи блекаут, святим Різдвом осяяна земля, коли всі іродята позникають, розквітне Божий світ без москаля.
Коляди, коляди, а я батька один, по колінця кожушок, дайте ж дядьку гривень мішок, а ви тільки гроші, будьте з праздничком хороші.
Дай нам Боже свята діждати, підем до діда колядувати. А в нашого діда є багато хліба, два стежки жита, 30 пшениці на паляниці.
А четвертий гречки на гречаники.
А п'ятий вівса, та й колядка вся.
Летіла курка та й з перевулка, та в бабин мак. Я бабку заколядую, та й п'ятак.
Бігла колядка до Хоми дядька, та й стала, дай дядьку сала.
На дворі чорна хмара в'ється, під вікном колядник що пнеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляду. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляду. А в печі пироги сиділи, а мої оченьки гляділи. Хто з собою вигрібав, поїдлому поїдав, Наївся, той сюдою вигрібав, той знову поїдав, наївся, вже в печі пирогів не стало, він поліз на хату постало, і салечка не дістав, і рабринку поламав, забився, і салечка не дістав, і рабринку поламав, забився.
І з Різдвом Христовим і Його святами, щоб були ви з Богом, а Бог був із вами, щоб у кожній хаті був багатий вечір і ніколи втома не лягла на плечі, щоб гості ходили і гостей зустрічали, і про батька й матір ви не забували.
Поздоровляю вас з цими святками, з цим Рождеством.
Дай Боже це свято проминути, до будущого року дочекатись з миром, з покором, з добрим здоров'ям.
А ви, коляднички, знімайте шапочки та й кричіть.
Дай Боже!
Поздоровляю вас з цими святками, з цим Рождеством.
Дай Боже це свято проминути, до будущого року дочекатись з миром, з покором, з добрим здоров'ям.
А ви, коляднички, знімайте шапочки та й кричіть.
Дай Боже!
Хай дзвін кришталевий різдвяних цих днів несе тільки щастя і радість у дім.
Хай квітне любов і достаток в сім'ї, оточують друзі на рідній землі.
Любові вам зичу і років без віку,
Господньої ласки. Поклонімося цьому сударю. Що в годах, як у раю. Вечір горять, і гості сидять. Лебеді поють, і пташки поють.
Із Різдвом Христовим всю вашу родину, щоб жили і любили не наполовину. Нехай колядують, хати не минають, нехай щедрують, сіють, засівають. І з Різдвом Христовим, і його святами. Ми з тобою, Боже, бо ти завжди з нами.
Пошли нам, Боже, єдність, згоду і вірність рідному народу. Дай пережити цю руїну, побудувати Ukraine. Нехай вам доля усміхається. Христос народився! Христос народився! Христос народився!